она же вверху флаг ну вообще... канада. канада канадская граница за, 5... за это время можно до да. границы помнишь да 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 вот у вас канада. есть столько-то минут данков это вокзал Слушайте, куда-нибудь хотели Річкалтон. Слышал. Сіть отелі. Стіна. А це перевезли експонати стіни. Вони сюди поставили. Вона тут була, але вони її вже привезли. Там потім тебе будуть где поснімати. На На а настояча стіна, пошли. Оце стіна. Зараз вийдіть, зараз її прийдемо. Зараз ми перейдемо до реальності. Да. Це тут вона стояла, ну не ці, звісно, фрагменти, інші все привезли сюди, поставили. Подздамя... Плац. Це Соні центр. Це є... А, тут житлові... житлові будівлі, тут люди живуть. В цьому будинку і в цьому будинку живуть люди. Як вони там живуть, не знаю. Це сувеніри, тут там таке. Центр западного ух ти, Куда? ух ти. поскрби. Ну, Коротше, я не знаю, що ти приїхав на один день. За один день. А, ми щас, зараз дійдемо і поки дійдемо до машини, вже і день пройдемо. А ми на куди не були? Кіне Максу, вся вулиця перекривається і тут проходить кінофестиваль. Берлінаре. Берлінаре. Да. Тут сім'ї такий фестиваль, февралі проходить. І от Берліна, люди відпочивають. Це все побудували японці такі будівлі шикарні.